Вітаю. Вітаю, Запорізька область. Запорізька область. Окупована частина її. Південь Запорізької області. Будь ласка, приморські містечка Запорізької області. Будь ласка, скажіть, як там будуть справи з 3 по 7 січня? Запорізька область. Південь, приморські города, приморські міста. З 3 по 7 січня. Як будуть справи там? Південь Запорізької області. Будь ласка, люди питають, волнуються. Інформаційний простір, підскажіть. Південь Запорізької області України. Окупація. Що буде? Південь буде неспокійно, Запорізька область. Буде неспокійно, будуть попадання, будуть вогняні події, будуть. Буде трошки страшно, лячно і не будете знати, чи можна йти, чи нельзя йти. Кудись будете сильно горювати. Горювати по тому, що буде емоційний стан дуже важкий. Тут, зрозумієте, не всі люди в Запорізькій області чекають деокупації. Понімаєте, вони знають, що може бути деокупація, і цьому не дуже раді. Друга частина дуже рада і хоче, щоб було так, як раніше. Бачите, вони хочуть в те время, як раніше було. Запорізька область. Значить, сам Господь Бог на небі, вищі сили, він дбає про Запорізьку область. І жіночі енергії, вищі сили також, це рідко так випадає. Сейчас Запорізька область під захистом вищих сил знаходиться, як під жіночими енергіями, так і під чоловічими. Вам предлагають що ж варіанти, а некоторі люди, які вони не дуже довольні. Дуже багато людей сподіваються на покращення і на зміни. І цьому навіть радуються, хоч і страшно. Хоч і страшно. Так, вогняні події будуть. Ілюзії, ілюзії, в ілюзіях некоторі, в сильних розчаруваннях.
Отакі енергії. Да. Буде все буде визволятися, буде визволятися, дуже сміливі, но буде страшно. Буде страшно. Карта війни йде со страхом. Будуть попадання, можуть бути жертви. Бачите, можуть бути попадання, якісь здання. Буде страшно, лячно, іде оборона, буде визволення юга. Господі, да, буде визволення. І це вже так воно повинно бути. Люди, які в Запорізькій області, на югі, на півдні живуть і не хочуть в деокупації, вони будуть сумувати, безумовно. Безумовно. Ну, зрозумійте, що Україна це, ну це, понімаєте, Україна, от вона просто як мама рідна. От хто любить Україну, це можна зрівняти з любов'ю до рідної матері. От земля рідна, яка ти народився, твоя батьківщина, вона як мати. І ви, будь ласка, хто там думає, що десь там буде краще, ви просто благайте, вже нічого, просто терпіть, мовчіть і дивіться, як буде вищий закон справедливості працювати. І Господь поможе тим людям, які на яких стороні правда. І буде все так, як повинно бути. Якщо буде визволення, деокупація, це так Господь Бог сам там з Божою Матір'ю розпорядилися. Так що, хто радіє, будемо радіти, терпіть визволення, а хто не радіє, будь ласка, свої наміри трошки міняйте. І взагалі не мені вас вчити жити. Дякуємо інформаційному потоку. І ще, будь ласка, спитаємо, Ленорман, підключіться. Запоріжжя, Південь Запоріжжя, приморські міста. З 3 по 7 січня. Там уже які самі головні будуть події? Буде деокупація? Не хотять виходити. Ну, прийдеться покинуть чужий дом. Прийдеться покинуть, буде вам страшно, но вас викосять.
Получається, сила роду, південь Запоріжжя. Єсть серце, яке переживає за свою рідну землю, як символ хати і дому теж в темних енергіях. Чоловіки, які спортили людям життя. Люди дуже отак от перелякані, дивляться на все, на всю цю окупацію. Звістки з паспортами, з цими теж темні енергії, ніхто цьому не радий. І то, що вже Запорізька область в темних енергіях, і то, що, дивіться, криси – це ті люди, які символізують криси. Ви самі все розумієте, вони там. Але і ділають вид, що вони в себе вдома, дом в темних енергіях. Але пройдуть такі події. Оце горе прийдеться все нам пережить, викосить, зачистить, вимести. На все це знайдеться вихід у головної фігури нашої країни, України, для возвращения на прежний уровень, і щоб серця людей раділи і вернулися додому. Запоріжжя. Ми будемо з вами узнавати гарні новини. Південь Запорізької області, приморські города. Молимося за те, щоб вища сила справедливості нам допомогла. Хай будуть живі всі люди на планеті Земля. Хай Господь сам зробить так, допоможе нам за допомогою других країн, за допомогою людей, щоб Україна стала з колін, ожила і просто жила, любила і працювала. Молимося за все це. Хай кожен у себе дома хазяйнує, буде розумним, щасливим, красивим і щасливим. Дякую, Запорізька область, південь, юг Запорізької області, Україна з вами. Люблю кожного з вас, обіймаю. Хай буде все добре, хай буде мир на всій землі. Люблю вас. Пишіть коментарі. До побачення.